Цього разу ми працювали в об'єкті з підвалом та історичною цегляною структурою, де сталося серйозне пошкодження аркового перекриття, такого типового склепіння для таких старих об'єктів з видимою конструкційною тріщиною, що проходить через середину, через склепіння. Тріщина мала аж кільканадцять міліметрів ширини і свідчила про поступове осідання арки та розтягування її середньої частини. З огляду на ступінь деградації та ризик повного знищення прольоту приміщення було виведено з експлуатації на тривалий час. Раніше вже були встановлені підпори в рамках таких тимчасових аварійних заходів. Через складність проблеми жодна з місцевих фірм не хотіла взятися за такий ремонт. Наша команда не боялася взятися за такий виклик, адже ми вже не раз працювали в старих об'єктах, до того ж нерідко під наглядом консерватора пам'яток, тому ми застосували зовсім інший підхід, заснований повністю на мінеральних матеріалах системи ен це те, призначених для таких складних конструкцій, де є пошкодження і які забезпечують можливість проведення таких ремонтів саме якомога менш інвазивним способом, без спеціальних свердлінь, без глибокого зняття поверхні.